Дітки, доброго ранку! Подивіться, скільки в мене овочів росте на городі. Але в мене, дітки, така неприємність. Курочки, погляньте, дуже полюбляють лакомитися овощами моїми. Допоможіть мені побудувати парканчик. І в мене будуть всі-всі овочі цілі. Ну що, дітки, допоможете?
Звісно, бабуся, ми з дітками дуже любимо допомагати усім і тобі допоможемо. Ну що, дітки, йдемо працювати? Дітки, ось ми будемо з вами працювати. Ось у мене город, ось у мене будівельний матеріал, це конструктор Лего. І ми будемо з тих елементів будувати парканчик. Допоможемо нашій бабусі, щоб в неї всі овочі були, були цілі. Давайте розглянемо його спочатку. Ви допомагаєте мені, називайте кольори. Якого кольору, Варвара? Так, зеленого. А цей елемент якого кольору? Анастасія. Так, дякую. Червоного. Андрійко, підкажи, якого кольору? Зеленого. Ось, дітки, я буду будувати, а ви повторюйте за мною. Ось так нам потрібно цеглинка до цеглинки. Ось так. А можливо, ви оберете іншого кольору будівельний матеріал і надішлете мені свої парканчики, я буду чекати. Ось парканчик ми з вами побудували. А зараз я пропоную закріпити назвою овочів. Огірок, правильно. Так, Дам'ян, капуста, вірно. Так, Гліб, морква. Ой, Єлізавету вже чую. І помідор. Ось скільки ми овочів для бабусі ще приготували на її город. Давайте назвемо одним словом, як це називається. Ви вже знаєте всі. Давайте разом. Овочі, повторіть за мною. Овочі, правильно, дітки, що ми будували з вами сьогодні? Нагадайте, парканчик. Дякую, Маркуша, за відповідь. А парканчик для кого ми будували?
Так, для бабусі, щоб курочки більше не чіпали овочі на городі. Молодці, дітки. Дітки, ось сьогодні ми з вами великі-великі молодці. Допомогли бабусі, і бабуся вам передала велику подяку. Дітки, а ви побудуйте свої парканчики і надішліть мені. Мені буде дуже цікаво. До нових зустрічей!